Мирон Наталія Володимирівна, учитель Студінської загальноосвітньої школи перших-других ступенів Калуського району Івано-Франківської області. Пропоную до вашого, до вашої уваги проект на тему «Художники нашого краю». Тип цього проекту за складом учасників колективний, за метою і характеру проектної діяльності практично орієнтований, за змістом виховний, за тривалістю довготривалий, і учасниками даного проекту є учні Студінської школи, батьки та вчителі. Актуальність проблеми, на розв'язання якої спрямований даний проект, це насамперед те, що сьогодення, напевне, це цікавий і водночас дуже складний, швидкоплинний, швидко змінювальний час. Але як би не змінювалося все довкола, одне залишається незмінним – це потреба в творчій, соціально адаптованій особистості. Сьогодні доступність мистецтва носить, можна сказати, вибірковий характер. На це впливають найрізноманітніші чинники. Такий один чинник важливий – це перевага матеріальних цінностей над духовними, захоплення сучасної молоді інформаційними технологі-, технологіями і байдуже ставлення до творів мистецтва. Відсутність також можливості відвідувати музеї, виставки і картинні галереї. Це насамперед стосується учнів, які навчаються в сільській місцевості. Мета даного проекту – сформувати уявлення про види і жанри образотворчого мистецтва, розвивати в учнів, звичайно, художньо-естетичний смак, виховувати зазвичай почуття прекрасного і, звичайно, любов до мистецтва рідного краю. Завдання проекту – це збагач-, збагатити оптимальні умови для розвитку і реалізації творчих здібностей учня, забезпечити пріоритетність системи пошуку, навчання, виховання і підтримки учасників навчально-виховного процесу для становлення особистості, збереження і розвитку потенціалу нації, сформувати вміння виготовляти твори мистецтва, створити шкільний інформаційно-ресурсний банк під назвою «Від творчого учня до творчого громадянина України», залучити до роботи з дітьми висококваліфікованих педагогів і науково-педагогічних працівників, збагачувати духовний світ школярів, створити умови, які б сприяли формуванню естетики поведінки учнів. Тривалість даного проекту – один навчальний рік, який триватиме з першого вересня по тридцяте травня.
Методи реалізації проекту. Такі важливі методи – це ігрова діяльність, проблемні ситуації та рефлексія. Принципи даного проекту – це диференціація, співробітництво та педагогічна корекція, гуманізація навчання, єдність родини, школи і громади. Етапи проекту. Такі чотири основні етапи, перший з яких це підготовчий етап, який буде проходити, е, який буде організовуватися протягом вересня місяця, моделюючий етап – це жовтень місяць, і практичний етап триватиме з листопада по травень місяць. Тепер коротенько, трошки змістовніше про кожен етап даного проекту. Підготовчий етап. Мета цього проекту – мотивація обраної проблеми. Наступне – визначення форм, методів та прийомів реалізації даного проекту. Зміст роботи при підготовці даного проекту – це обговорення ідеї проекту, обміркування шляхів його реалізації, визначення очікуваних результатів, обговорення форми презентації результатів проекту, складання педагогами індивідуальних планів роботи над проектом, планування заходів щодо реалізації даного проекту, опрацювання необхідної літератури, формування вміння створювати мультимедійні презентації, виготовлення наочних матеріалів для занять, оформлення куточків самостійної художньої діяльності і підбиття підсумків даного етапу. Наступний етап – це етап моделюючий. Мета цього етапу – спрямувати роботу методичної служби на організацію проведення заходів щодо реалізації проекту, створити творчу групу, а можливо і не одну, організувати роботу інформаційно-консультаційного центру. Зміст роботи на даному етапі такий. Підбір педагогічної та методичної літератури, яка може допомогти в реалізації проекту. Планування роботи вихователя з дітьми, розроблення тематики занять для молодшої, середньої, а також старшої груп. Планування роботи з батьками, розроблення методичних посібників, таких, наприклад, як нетрадиційні техніки малювання, такий посібничок, як ознайомлення з кольором, в якому містились дидактичні ігри, казки, вірші, загадки про кольори, презентації тощо. Такий посібничок був би доречний на назву «Художнє слово про природу». Це е, добірка літературних творів для занять з образотворчою діяльністю. Ознайомлення з образотворчим мистецтвом. Це такий короткий опис різних видів мистецтва, конспекти занять, літературні твори про різні види мистецтва, зразки для занять з декоративного малювання.
І такий важливий посібничок, який варто було б створити, це посібничок про творчість українських художників Калущини. Це добірка репродукцій, картин та, звичайно, коротка біографічна довідка про життя і творчість відомих художників Калущини. Також на цьому етапі варто організувати створення ігор. Таких, наприклад, як е, гра дидактична під назвою «Палітра барв», яка вмістила пазли для закріплення основних та складених кольорів, багатофункціональна дидактична гра «Чарівний круг» для закріплення знань про кольори, також дидактична гра «Кольорове доміно» для закріплення знань про кольори, їх відтінки та для профілактики порушень постави. Діти граються в цю гру на підлозі. Також дидактична гра «Склади візерунок», поповнення куточка зображальної діяльності матеріалами для малювання, важливе на даному етапі, поповнення куточка творами мистецтва, створення музичної фонотеки, розроблення комплексів психогімнастики відповідно до теми занять, поповнення добірки комплексів пальчикової гімнастики і розроблення фізкультурних хвилинок. Наступний етап – це етап практичний. Мета даного етапу – це сформувати у дітей образну уяву, виховувати художній смак, розвивати уміння та навички, експериментувати з матеріалами, необхідними для роботи, створювати умови для розвитку творчих здібностей. Зміст даного етапу полягає у роботі з педагогами, у роботі з дітьми і у роботі з батьками. Щодо змісту роботи з педагогами, варто організувати на цьому етапі засідання педагогічної ради на тему «Розвиток творчості у дітей шкільного віку засобами зображальної діяльності». Консультаційні теми на, те, на теми на назву, наприклад, «Гармонія барв», арт-терапія як засіб збереження психічного здоров'я та розвитку творчості людини, проведення майстер-класу, організація роботи творчої групи над темами розвиток творчих здібностей дітей, досягнення успіху від творчого учня до творчого громадянина України. Щодо змісту роботи з дітьми, варто організувати роботу підготовчу щодо занять спостереження у природі, бесіди, використання художнього слова, розглядання картин та ілюстрацій та інше, ознайомлення та вправляння використання цікавих технік малювання на заняттях, закріплення знань під час дидактичних ігор, удосконалення умінь та навичок під час самостійної художньої діяльності, створення дитячих альбомів. І щодо змісту Роботи з батьками – це консультаційні теми, обдарована дитина, значення спільної роботи з дорослим для розвитку творчих здібностей дитини, це анкетування, виготовлення рекомендацій щодо створення умов для організації образотворчої діяльності дитини вдома, виступи на батьківських зборах, проведення майстер-класу, виставка робіт «Творчість моєї родини», залучення батьків до участі в освітньому процесі. І узагальнюючий етап, мета якого є проаналізувати роботу над проектом, оцінити ефективність проекту, презентувати результати проекту. Зміст цієї роботи включає в себе наступні: діагностика рівня вмінь і навичок дітей, аналізування продуктів їх творчої діяльності, проведення підсумково-аналітичної бесіди за круглим столом за участю педагогів та батьків з метою підбиття підсумків проектної діяльності, презентація результатів проекту, організація виставок дитячих робіт і проведення звичайних підсумок виховного заходу на тему «Пам'ятай минуле, бережи теперішнє, думай про майбутнє». Мультимедійна презентація «Творчість художників Калущини». Щодо очікуваних результатів даного проекту, це упровадження нових педагогічних технологій навчання і виховання засобами краєзнавства та екскурсій, поглиблення об'єктивних знань у дітей та молоді з історії рідного краю, історичних подій та життя видатних земляків, активізація екскурсійної діяльності, формування в учнівської молоді активної громадянської позиції, підвищення фахового рівня педагогів. Учні дізнаються при організації даного проекту про особливості образотворчого мистецтва свого регіону. Учні вмітимуть працювати на комп'ютері та використовувати програмне забезпечення для виконання завдань, користуватися різними видами ресурсів, застосовувати безпечні та доцільні прийоми під час роботи, дотримуватися правил безпеки під час технологічної діяльності, виявляти і переносити елементи художньої та технічної творчості на власні вироби, готувати публічні виступи, використовувати особистий досвід, знання і вміння в процесі роботи. А також очікувані в ході роботи над проектом учні, у учнів будуть сформовані такі компетентності, як технологічна, інформаційна, суспільно-комунікативна компетентність.
Інформаційна і суспільно-комунікативна компетентність. Щодо ресурсів проекту, це насамперед людські, це вчителі, учні, батьки і, звичайно, митці Калуша, митці нашого краю. Інформаційні – це описи картин, літературні тексти, характеристика художніх напрямів та стилю, програмне забезпечення, обладнання і, звичайно, учнівські роботи та картини художників Калуша. Результативність даного проекту – це проведення районного семінару вчителів образотворчого мистецтва та художньої культури, організація екскурсії в музей, картинну галерею, проведення майстер-класу, зустрічі з художниками Калущини, похід до майстерні художника, постійно діюча виставка дитячих робіт, проведення мистецького естетично-пізнавального заходу, як вже згадувалося, на тему «Пам'ятай минуле, бережи теперішнє, думай про майбутнє», який буде проводитися захід в актовому залі з мультимедійною дошкою. На стінах будуть підібрані для заходу картини відомих калуських художників, таких як Марії Козаченко, Григорія Смольського, Володимира, Володимира Безрукова. Підготовлені також екскурсоводи, мистецтвознавці, які коментуватимуть віртуальну мандрівку. Все буде сплановано для того, щоб особистість учня була насамперед творчою, духовно багатою, національно свідомою, здатною здобувати нові знання і, звичайно, застосовувати ці знання у своєму житті. Адже школа – це майстерня, де формуються таланти підростаючого покоління. Зараз Україна, напевно, переживає не найкращі часи свого буття, але нам, вчителям, не варто опускати рук, адже в наших руках майбутнє нашої держави. І кожен з нас потрібен зробити так, щоб наділити життя кожної дитини, кожного учня енергією, розум мудрістю, а душу красою. І ми повинні зробити все, щоб вона жила комфортно і зручно. Відкрити в кожній дитині душу творця – це наш обов'язок. Адже всі діти художники. Проблема в тому, щоб лишитися художником, коли виростеш, сказав відомий художник Пікассо. Дякую за увагу.
Будь ласка, у мене таке запитання, чи вірно я вас зрозуміла, що всі діти, учасники цього освітнього проєкту, стануть художниками вашого краю?
Е, ну, як я вже зробила підсумок, що діти це вже є художники. Просто проблема в тому, щоб вирости, щоб залишитися цим художником.
Ну, ми так зрозуміли, що ви націлюєтесь на те, що вони залишаться художниками вашого краю, тому що на це, ну, якраз, якщо ви зрозуміли вірно вашу презентацію, націлений ваш проєкт.
Ну, вчителі образотворчого мистецтва, напевне, хочуть зробити кожну дитину, кожного учня художником.
Тобто ви вважаєте, що це ви поставили собі таку реальну мету для вашого проєкту?
Е, ну, звичайно, ця мета нереальна, але хотілося б.
Тобто ви створили ідеальний проєкт, як ідеальний проєкт, який ніколи не втілюється в життя. Так? Вірно зрозуміла?
Ні, ну чому?
Ну, це перше питання. І друге питання. Ну, з усього того проєкту, який ви представили, там був один момент, який би мав відношення до освітнього проєкту «Художники нашого краю». Це підготовка мультимедійної презентації про художників Калущини. Скажіть, будь ласка, хто ту мультимедійну презентацію готує, а які групи там беруть участь, бо ми цього не побачили в вашій презентації.
Е, на етапі, початковому підготовчому етапі я зачитувала, що там будуть створені творчі групи, і вже коли буде плануватися, будуть сформовані ці творчі групи, будуть розподілятися обов'язками між вчителями, педагогами, звичайно, учнями, батьками, ну і так, звичайно, митцями рідного краю. Тобто це має бути така співпраця усіх жителів Калущини.
Ну, я, як, якщо, ну, короткий коментар, ідеальний проєкт. Ідеальні проєкти ніколи не втілюються.
У мене запитання таке, як ви в проєкті «Художники нашого краю» формуєте вміння працювати на комп'ютері і ставите собі це за мету, е, як одне із завдань е, формувати вміння працювати на комп'ютері? Як? Що вони будуть вас там вивчати таке, якісь нові програми, що, в чому?
Вміння працювати, так, звичайно, створювати презентації – це вже є робота з комп'ютером. Презентація буде про життя, біографію, збирати репродукції картин, тобто все це докупки, звичайно, це робота з комп'ютером.
І е, ще одне питання. Результативність ви назвали, ну, що, що ви в результаті отримуєте? І у вас результ-, в результативності це зустріч з художниками, похід в музеї. Якось воно, ну, як результативність, начебто не...
Ну, як основний, е, це буде захід, я вже як зачитувала, це буде захід е, під назвою «Пам'ятайте минуле, бережіть теперішнє і думайте про майбутнє», в якому будуть задіяні учні. Це буде таке своєрідне свято, виставка дитячих робіт.
Ну, це ні, просто похід, зустріч, це може бути результат, це є результат. Це не є результат, це є якийсь етап, етап в виконанні чогось цього проєкту.
Засіб.
Зрозуміло.
Можна ще таке? Ви запланували е, протягом року створити п'ять е, навчальних посібників. Чи ви вважаєте це за реальне і хто буде авторами цих посібників?
Автором цих посібників будуть насамперед вчителі образотворчого мистецтва, не обов'язково однієї школи, а всього району, Калуського району.
У вас всі вчителі задіяні в цьому проєкті.
Образотворчого, так.
А художню школу задіяні?
На жаль, в студентській, студентській школі в нас такого немає, це село маленька школа, сто двадцять сім діток.
А скільки вчителів образотворчого мистецтва в вашому селі?
Через те вчителів тільки один, я, плюс початкові вчителі, тому що вони викладають образотворче мистецтво самостійно.
Тобто ви, тобто ви сама плануєте створити п'ять навчальних посібників?
Району буде сказати.
Район.
А, ага, вибачайте тоді, так.
Калуський район, так як, так. Район.
А вони вас послухають?
Е, послухаю, тому що я є керівником методичного об'єднання району.
А можливо, є якісь у вас мистецтвознавці, які вам будуть допомагати в створенні посібників?
Звичайно, є, є. Але це вже не студентка, це вже звертатися до районного центру міста Калуш.
Зрозуміло.